В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цієї проповіді з амвону щойно освяченого Свято-Богоявленського храму я не можу розпочати, не згадавши отця Павла Орявського. Він дуже хотів освятити цей храм, хотів дожити до цього дня і радіти разом з нами земною радістю. Але передчасна смерть забрала його від нас, взяла в свої руки і не відпустила. Але я зараз вірю, як і кожний із нас, що отець Павло радіє так само, як і ми з вами. Серцю не можна наказати, чи то радіти, чи сумувати, йому ніщо не можна дати в наказ. І кожна людина, як і я разом з усіма, одночасно радіємо, пускаємо сльози радості і сльози скорботи. Від того, що на світ Божий народився ще один храм, ще раз утверджений вкотре на нашій українській землі, в Галицькій землі, престол Божий, дім Божий. І сьогодні наша велика подяка, перш за все, спочилому отцю Павлу за те, що він не покладав рук і всіх своїх зусиль для того, щоб ця святиня постала.
Він був справжній священик. Він не зупинявся у винограднику Христовому тільки тому, що поруч стоїть дуже стародавній храм. Поруч стоїть іще один храм, який реставрується. Немов якесь диво виросло на цьому пагорбі. Одночасно три храми. Дивно, правда, як у святому монастирі. І всі ці храми належать вам. А трудився над тим, щоб вони постали, були всі доглянуті і побудовані отець Павло. Я хочу звернути вашу увагу, бо зараз дуже часто і архієреїв, і священників докучливі журналісти запитують, а навіщо будувати храми, витрачати такі великі кошти? Ми всі живемо в нестатках і так само потребуємо цих коштів. Але зверніть увагу, ви самі знаєте, скільки у вашому селі є дворів, скільки є в інших селах дворів. Хай буде навіть 200, 150, і лише на ці всі ваші домівки один храм, який ми називаємо Домом Божим. Ми самі стверджуємо, що цей храм будується рукотворний для Бога. А ви думаєте, що для Бога? Якщо хтось думає, що цей храм збудований для Бога, той глибоко помиляється. Бо для Бога, престолом, в якого є небо, а під ніжком є ця земля, не потрібно ніякого храму і ніякого її рукотворної будівлі. І коли ми храм Божий називаємо Домом Божим, то ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні знати, що цей храм збудований для нас. Якщо ми будуємо наші земні оселі для того, щоб там проживати, то перш за все ми піклуємося про тіло. Ми хочемо в будівлі, в будинку мешкати і скривати своє тіло від зовнішніх впливів, перш за все від холоду, від спеки і так далі.
Якщо ми маємо таку велику потребу для тіла, то що ми залишаємо для душі? А для душі залишається оця оселя. Всього лише одна, але так красиво вбрана, прибрана, як невіста Христова, як невіста, яка йде під вінець і красується. Так ми прикрашаємо свої рукотворні храми, до яких йдемо на соборну молитву і до яких йдемо із своєю радістю, із своїми скорботами, печалями і чекаємо утіхи. Якщо в цьому храмі спасеться хоча б одна душа, цей храм треба було, щоб був збудований. Сьогодні у віршах діточок, які ми чули, були прекрасні слова. Храм молитвою збудований. Забудьте зараз на мить про всі ті статки, які ви несли для того, щоб збудувати цей храм. Навіть ті, хто допомагав дуже багато для того, щоб храм цей був збудований. На мить забудьте і скажіть собі, цей храм ні на йоту коштів не був жодно побудований, а лише нашими молитвами. І ви всі будете праві в тому, що я зараз сказав. Тому що всіма нашими зусиллями, благословеннями, напоумленнями для того, щоб збудувати храм, рухає Бог. А для того, щоб Бог цим всім рухав, потрібна наша щоденна молитва вранці і ввечері. Треба всі зусилля покласти для того, щоб храм був збудований, перш за все, в наших душах. Ми ж кажемо, що наші душі є суть храмами Духа Святого. І цей, кажемо, храм, він наповнений благодаттю Духа Святого. Після того, як освячений і поставлений цей престол, який ми сьогодні освячували, і, як ви бачите, дуже довго, як виявилося, майстрували для того, щоб його скласти, яка й докупи і утвердити на цьому місці.
Я зараз радію з того, що маю можливість освятити архієрейським чином цей храм, освятити і порадіти разом з вами, разом з отцем Павлом, який неодмінно дивиться на нас згори і радіє від того, що наша праця, його праця увінчалася великим успіхом. Але це ще не все. Для того, щоб храм постійно наповнювався благодаттю, треба наповнювати його нашими душами, приходити до храму, соборно молитися, згадувати в своїх молитвах отця Павла, згадувати ктиторів, благодійників, жертводавців, які все до однієї деталі, зверніть увагу, купили до храму, придбали в цей храм. На що не подивись, навіть і заупокійна літійниця, і всі тетраподи, і все-все-все є. Ніхто не може зараз сказати, а ще треба щось купити до храму. Хто дбав про це? Звичайно, що дбав отець Павло. І ми зараз, дорогі брати і сестри, коли закінчиться ця літургія, вийдемо на його могилу для того, щоб ще раз вклонитися йому із великою вдячністю і звершити за нього заупокійну молитву.